Вітаю всіх! Повертаюся вже потроху до роботи. Трішки буду гундосити, бо ніс так лікувала, що слизова оболонка просто в шоці. Три види ліків у ніс капала. Допоміг, як завжди, протиалерген. Я ще алергік, тому є шанс, що в мене ще не тільки хвороба, але й алергія. А алергія, як відомо, це не хвороба, вона не лікується, тільки може підтримуватись. На жаль. Давайте так. Я захворіла невчасно, Р Д К. Пішли у наступ на Білгородській області. Я хочу поглянути. Ось. До кінця березня, який буде результат наступу Р Д К на території Білгородської області. Я беру область, яка межує з Харківською, тому що це основне місце дурдома. Р Д К. Який буде результат наступу у Білгородській області? До кінця березня беру. Ну, це підготовка професійна, таємна. Там таємний план. Ох. Дуже багато хитрощів там, дуже. Це такий план, що ох. Ну, ви бачите, по справедливості це результат. Якесь буде рішення. Дивіться, це місцеві жителі. Ох. <clears throat> На дні колоди ще дурень. Це обнулення, це новий етап. Який буде кінцевий результат? Ну, руйнування будуть, втрати, руйнування, не без цього. Дивіться, для чого Р Д К це робить? Р Д К хоче справедливості, Р Д К хоче, щоб нарешті не було цього дурдому, щоб перестали кошмарити Харків та область в тому числі, і була справедливість, тобто почали жити адекватно і перестали робити гидоту. Це головна ціль Р Д К. Але це все професі... професійно підготовлено з урахуванням, що це ворог наш диявол, що це дуже небезпечно. Багато домовленостей, багато чого. Тому, дивіться, це як новий етап для Р Д К, і вони зроблять результат. Певний результат буде. Але будуть багато руйнувань, на жаль, не без жертв, і втрати також будуть. На даний момент ситуація така.